Сьогодні я вирішила попрактикувати побудову і пригадати, як малюються еліпси, бо я ж забула ці еліпси і ем, ну, десь отак я завжди починаю малювати. Е, ось те, що я сьогодні вирішила м- попрактикувати. Гуашка, чашка актуальна. <laughs> Це ще якась теж штукенція, причому, по-моєму, там всередині мило. Так, я не помилилася. Старе добре мило, яке я нікуди не використала. Ну що ж, ховаємо те мило. Ой, а це така класна мила, ще раз мило, <laughs> ще одне мило. <laughs> Це я купила перед війною і хотіла всім написати приємні слова. Але почалася війна, і я нікому нічого не написала. Там такі папірці всередині, і можна написати якесь приємне, хороше побажання, чи там просто, не знаю, передбачення, що там ще може бути. Е, всі ці папірці лишилися поки що в мене без нічого. Ну, хоч намалюю таке. От. Ще отака штукенція теж одна, ну, щось теж всередині є. Що там всередині, не знаю. Не дивилася. Так, треба починати малювати. Я почала з еліпсів, їх я попрактикувала, ну, так, чималенько. Виявилося, що я, е, коли я відкрила навчальне відео, то зрозуміла, що половину інформації, яку я чула від викладачки в художній школі, я забула. І от завдяки цьому відео я змогла її повторити. І от чого в мене не виходили еліпси. Е, і ще тому вони порушували мені пропорцію. Ну, не вони порушували, а я не могла вирахувати пропорції, бо з еліпсами були проблеми. Я їх неправильно малювала, і от зараз, ну, молодець же. Сіла, передивилась, перемалювала, тепер усе ясно, зрозуміло. Все, еліпси, молодець, починаємо. Я виставила натюрморт, отакий він у мене вийшов. І що ви думаєте? Косе, криве, горбате, я його знову мучила, потім я ще сіла, передивилася якесь навчальне відео про побудову. Е, настав вечір, я вже умахалася з тим усім. Щось таке в мене вийшло. Вийшло отак. Ну, все, я молодець.